На Мелітопольському напрямку воїни З С У продовжили атакувати російські позиції на південь від Роботиного та на північний захід від Вербового та поблизу Новопрокопівки, де ми змогли досягти нових успіхів. Я нагадаю, що загарбники своєю чергою намагаються обійти Роботине з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши село впритул, підійшли до головної лінії оборони окупантів. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити З С У, а й не дати їм просунутися за цю лінію оборони. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції лінії оборони. Ще одна причина, через яку росіяни бояться прориву З С У – залізниця, яка умовно проходить по пунктах Волноваха, Токмак, Джанкой. Йде далі в Р Ф. Це важливий логістичний ланцюжок для росіян. З його допомогою вони постачають своєму війську техніку та людський ресурс. З цієї ж причини окупанти активізувалися на південь від Мар'їнки, щоб вибити З С У якнайдалі від Волновахи. Українські війська тримають залізницю під вогневим контролем, але навіть зруйнувавши її в одному з вузлів, стратегічно українські військові досягнуть лише невеликої затримки у постачаннях, оскільки інженерні війська Р Ф можуть швидко її відновити. Тому важливо взяти дорогу під фактичний контроль. Окупантам для того, щоб зробити резервний шлях постачання, необхідно привести до окупованого Маріуполя близько п'яти тисяч військовослужбовців. Якщо ж З С У зуміють пройти лінію Суровікіна та взяти під контроль залізницю, їм відкриється подальший шлях до Токмака та Мелітополя. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, в районі Новопрокопівки воїни З С У ліквідували російський комплекс спостереження Муром-М. Відповідні кадри нині ширяться мережею. Зазначається, що спершу його виявила наша аеророзвідка, після чого координати були передані оператору еф пі ві-дрона, який влучно уразив ціль. А загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові ліквідували дванадцять окупантів. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було знищено шість гармат, одну станцію радіоелектронної боротьби, два розвідувальних Б П Л А, Суперкам, еф пі ві-дрон, шість одиниць автомобільної техніки та два ворожих човни. А на Бердянському напрямку російські війська продовжили проводити обмежені наземні атаки в районі Старомайорського. Окрім цього, противник з артилерії та мінометів обстріляв десять навколишніх селищ. Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Зазначається, що минулої доби на цій ділянці фронту було відбито чотирнадцять ворожих атак. Окрім цього, окупанти з мінометів та артилерії обстріляли десять навколишніх селищ. На Авдіївському напрямку українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Відтак, за минулу добу наші військові відбили двадцять одну атаку противника в районі Новокалинового та Новобахмутівки, а також поблизу Степового, Авдіївки, Сєвєрного та Первомайського.
Як повідомили українські осінт-аналітики, наразі найважча ситуація на північному фланзі Авдіївського виступу. Ворог продовжує атакувати в напрямку Новокалинового та біля Степового. Як результат, окупанти нібито мали частковий успіх південніше та самому селі, що було продемонстровано на мапі Deep State. Як можна побачити, впродовж останніх трьох днів ворог зміг досягти успіху в районі Степового, і таким чином вони нібито змогли просунутися на декілька метрів уперед. Однак я підкреслю, що в Генштабі З С У не підтверджували цієї інформації. Втім, наші військові не лише стояли в обороні поблизу Степового, а й контратакували. На наступному відео бійці шістдесят сьомої окремої механізованої бригади штурмували російські позиції за підтримки бронетехніки. Як результат, ми змогли відбити у ворога посадку і закріпитися в ній.
Вчора ми висаджувалися, штурмували цю позицію, і тут загинув тренер. Сьогодні ця позиція вже наша, і за нього помстилися.
Також важкі бої тривають в районі насосної станції та біля приватного сектору Авдіївки. На південному фланзі окупанти лізуть з Водяного на північ, та попри усі намагання, ворог успіху не мав і був змушений відступити з втратами. За словами начальника тамтешньої міської військової адміністрації Віталія Барабаша, російські окупанти чекають сприятливої погоди, щоб застосовувати техніку у третій хвилі штурмів Авдіївки. Він зазначив, що нинішні атаки відрізняються від двох попередніх тим, що вони умовно відкрили два нових напрямки. Мова йде про рух з Донецька через Спартак і з Ясинуватої на Промку. Він додав, що росіяни намагаються розтягнути увагу наших військових по всій лінії оборони, намагаючись відволікти З С У від пріоритетних для них напрямків.
А що стосується втрат ворога, то на цій ділянці фронту сили спеціальних операцій навели вогонь на групу російських окупантів. Про це написала прес-служба спецпризначенців. Зазначається, що оператори восьмого полку С С О за допомогою дронів виявили скупчення живої сили противника та скоригували вогонь міномету та гранатомету М К дев'ятнадцять. Як результат, було ліквідовано декілька окупантів. Також на цій ділянці фронту еф пі ві-дрон З С У знищив ворожу піхоту. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як Б П Л А підлітає до російських позицій і скидає на окупантів гранати ВОГ. Як результат, усі цілі були ліквідовані. А загалом за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили чотириста двадцять дев'ять російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано двадцять одну одиницю військової техніки, зокрема одну артсистему, протитанковий ракетний комплекс, чотирнадцять безпілотних літальних апаратів, один автомобіль, дві одиниці спецтехніки, зокрема один комплекс дальнього візуального спостереження «Муром-М». Також було знищено два склади боєприпасів ворога. А за минулий тиждень на всіх ділянках фронту воїни З С У знищили шість тисяч триста сімдесят російських загарбників. Про це повідомив Military Media Center. Також період з двадцять сьомого листопада по третє грудня було ліквідовано п'ятдесят сім танків, сто шістнадцять бойових броньованих машин, вісімдесят п'ять артилерійських установок та чотири ракети. Я підкреслю, що це втрати усього за один тиждень. Ми знищили шість тисяч триста сімдесят російських загарбників. Відзвітували про свою роботу і військові з Національної гвардії, які за минулий тиждень знищили чимало військової техніки російських окупантів. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, було знищено сім танків, одну бойову машину піхоти, вісім бе те ерів, п'ять бойових броньованих машин, шістнадцять одиниць автомобільної техніки, одну реактивну систему залпового вогню, двадцять дев'ять артилерійських систем, один склад боєкомплекту, два комплекси радіоелектронної боротьби та два бліндажі.